Вітаю вас, друзі! Скоро настане літечко, а це чудовий час для гарного відпочинку. Але щоб він був корисним і безпечним, треба дотримуватися певних правил поведінки. На майданчику в дворі прецікаво дітворі. Тут веселощі і сміх, цілий міг розваг для всіх. Щоб було безпечно грати, добре правила затямте. Хтось на гойдалці злітає, що аж вітер підіймає. Ти ж від гойдалки подалі, бігай чи крути педалі. Наближатися не варт, бо ударить не на жарт. А як сам злітаєш в небо, знай, триматись міцно треба. Нагойдався вже доволі, не зістрибуй шпарко долі. Щоб не впасти й не забитись, треба спершу зупинитись. Завжди черга на батут. Радо всі стрибають тут. Не гуртом, а по одному, щоб не заважать нікому. А ще сітка має бути, щоб не вилетіть з батута. Якщо ти швидкості фанат, і велосипед чи самокат твій вірний друг, не забувай ти щоразу захист одягати. Від травм, синців і навіть переломів рятують наколінники й шоломи. Вище й вище по драбині, піднімаючись щоднини, станеш вправним скоро дуже. Та тренуючись, мій друже, маму попроси чи тата за потреби страхувати. У дворі футбольний матч, скаче поруч жвавий м'яч. Як не граєш, стань убік, стеж за грою віддалік. Ненароком може просто м'яч тобі розбити носа. Хочеш з гірки з'їхать вниз? Спершу добре роздивись. Пам'ятай пересторогу, їдь, коли нема нікого. З'їдеш, зразу відійди, щоб не трапилось біди.
Сонечко світить, тепла пора. Скоро вже буде тепла вода. Дорослі і діти будуть купатись, до річки ходити і забавлятись. Тож згадаємо правила поведінки на воді та біля водойм. Не заходь у воду без дорослих. Оминай небезпечне дно, водорості, слизьке каміння, мул. Граючись у воді, не хапай інших дітей за руки чи ноги, не утримуй їх під водою. Якщо не вмієш плавати, користуйся надувним кругом, жилетом чи манжетами. Не ковтай воду з водойми. Після купання сховайся від сонця під парасольку чи навіс. Не забруднюй воду. Прибирай за собою місце на пляжі. Друзі, я знаю, що ви полюбляєте гратися вдома різними предметами. А чи знаєте ви, які предмети є небезпечними для гри? Зараз це перевіримо. Уважно розгляньте картинки і виберіть ті предмети, які є небезпечними.
Ось така наука для малят. Щоб, бува, не трапилось біди, усі все добре пам'ятайте, безпеки правила завжди.